Польща з Україною має тяглу співпрацю у сфері виробництва зброї, боєприпасів, однак не акцентує із міркувань безпеки, розповів в інтерв'ю «Дзеркалу тижня» тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пйотр Лукасєвіч. Йдеться про виробництво дронів, ремонт танків, розвиток високих технологій. Дипломат підтвердив, у Польщі побудували завод українського О П К. Заувага Лукасєвіча, деякі країни, що декларують таку співпрацю, як от побудову заводу із виробництва військової техніки, географічно розташовані далеко від Росії. І оскільки їм нічого не загрожує, то вони можуть про це говорити. Тобто географія у цьому контексті є дуже важливою. Нагадаємо, спільні підприємства із виробництва зброї в Україні є в Чехії, Німеччині, Франції. Низка виробників зброї стали співзасновниками підприємств в Україні.